У Каштановому сквері запалили ялинку незламності. Зробили це символічно у День Святого Миколая. Як усе було, бачили мої колеги з телеканалу «Март».
Ялинка незламності, яку цими вихідними встановили у Каштановому сквері, засяяла новорічними вогниками. Цьогоріч конструкція святкового дерева вийшла дуже незвичною. Спільно з миколаївцями та волонтерами комунальники прикрасили пам'ятник Святому Миколаю маскувальними сітками темно-зеленого кольору, гірляндами та новорічними кульками. Вийшла така собі ялинка з душею чудотворця, який, як кажуть жителі міста, протягом усіх 9 місяців Великої війни оберігає Миколаїв від ракетних атак. Після відкриття ялинки містяни разом з мером Олександром Сєнкевичем урочисто погасили нову марку переможного нового року та поштовий конверт «Перший день» від Укрпошти.
Всі ми сьогодні, я думаю, що не лише миколаївці, а всі українці мріють лише про одне здійснення одного бажання. Це щоб в Україні в 2023 році наступив мир. І, на жаль, він не наступить сам собою. Ми повинні перемогти. І думаю, що кожен з нас буде робити все, аби ця перемога настала скоріше.
Тираж художньої поштової марки складає 720 тисяч штук. Ескізом до неї стала робота одинадцятикласниці Валерії Михайлової «Роз'єднані війною». На малюнку зображені дівчина та український військовий, які через війну змушені у Новий рік бути нарізно. Вона вдома на самоті, він на фронті. Продовження історії чекає на філателістів на конверті. Закохана пара нарешті разом споглядає на святкові салюти за вікном. Одразу ж після церемонії спецпогашення марку та конверт можна було купити.
Прийшли подивитись нашу ялинку, і приємна, якби несподіванка, Укрпочта продає. Тому купила. Я розумію, що в мене є діти, які живуть за кордоном. Я з задоволенням відправлю, і вони дуже вболівають за нас. Я рада, що я придбала.
Одна з марок прикрасила і миколаївську ялинку незламності. До речі, долучитися до оздоблення імпровізованого новорічного атрибуту може кожен охочий. Наша ялинка радо чекає гірлянд, яскравого дощику та кульок від жителів рідного міста. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.